Перемир'я закінчилося, і Росія одразу повернулася до терору. У ніч на 21 квітня країна-агресор атакувала Україну масованим ударом дронів і ракет. Ударили по Києву, Харкову, Дніпру, Миколаєву, Запорізькій, Черкаській, Сумській та ще низці областей. Є поранені та загиблі. На жаль, під прицілом цивільна інфраструктура. Детальніше розберемось за мить. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми почнемо. У ніч на 21 квітня Росія вийшла з оголошеного так званого великоднього перемир'я і одразу ж атакувала Україну масованим комбінованим ударом. У хід пішли дрони камікадзе, крилаті ракети, авіаційні удари та артилерія. Під обстрілами опинилися десятки міст і сіл по всій території країни. Атака почалася орієнтовно о першій годині ночі, коли ударні безпілотники було запущено із кількох напрямків. Вже о 14:41 в Києві оголосили повітряну тривогу, а за декілька хвилин місто здригнулося від вибухів. Спрацювала ППО. Безпілотники заходили з північного сходу. У Києві оголошено повітряну тривогу через загрозу ворожих ударних БПЛА. Так повідомила міська військова адміністрація. У місті Герой Миколаїв о 4:55, тобто майже о 5 ранку, зафіксували рух швидкісних цілей з боку Чорного моря, а о 4:59 пролунали вибухи. В Дніпропетровській області безпілотники атакували Підгородненську громаду. Горіла суха трава та господарча споруда. Знищено, як повідомляється, дачний будинок. На Дніпропетровщині у Павлограді пожежа на харчовому підприємстві, а у Межівській громаді FPV-дроном пошкоджено інфраструктуру. На Харківщині удар дрона «Шахед» пройшовся по багатоповерхівці у селищі Ковшарівка, згоріло 36 квартир. Протягом доби ворог кілька разів обстріляв Куп'янськ, також зафіксовано атаку дронами «Молнія» по автотехніці. Постраждалих дивом немає, будинок був порожній. На Херсонщині ситуація найтрагічніша. Троє загиблих, троє поранених за добу. Російська армія обстрілювала житлові квартали Херсона, Антонівки, Червоного Маяка та інших сіл, навіть магазин, друзі. В ніч на 21 квітня окупанти завдали удару по області ракетою «Онікс» з тимчасово анексованого Росією Криму. В Запорізькій області зафіксовано 133 удари, 108 – це дрони різної модифікації, 25 – це артилерія. Під вогнем Кам'янське, Гуляйполе, Новоданилівка, Мала Токмачка, Щербаки та інші населені пункти. Сумщина. Це ще один епіцентр обстрілів. В ніч проти 21 квітня зафіксовано 106 вибухів. Під вогнем громади вздовж кордону Юнаківська, Миропільська, Есманська, Глухівська, Краснопільська та інші. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив, що ще 20 квітня під час оголошеного великоднього перемир'я, так званого, звичайно, росіяни обстріляли українські позиції на Сумщині. Заяви Росії – це фарс, каже він. Вони самі не дотримуються оголошеного припинення вогню. Кінець цитати. У Черкаській області ППО знищила 8 ворожих БПЛА, постраждала інфраструктура, даних про потерпілих немає. Загалом, за офіційними даними Повітряних сил Збройних сил України, Росія застосувала 96 дронів, з яких 42 збито, ще 47 втрачено локаційно. Тобто вони не досягли своїх цілей. Водночас в Чорному морі виявлено носій крилатих ракет «Калібр» з потенційним залпом до 6 ракет.
В Середземному морі ще два такі кораблі. В Міноборони України підкреслили, що ця атака остаточно розвінчує спробу Росії зобразити себе миротворцем. Росія намагалася створити інфопривід, щоб звинуватити Україну у зриві перемир'я, але навіть під час тиші російські війська атакували, а тепер продовжили удари з новою силою. Так заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Президент Зеленський в нічному зверненні підкреслює таке: ми відповідатимемо дзеркально, тишею на тишу, ударом на удар. Давайте нагадаємо, що російська сторона заявила, що зупиняє усі бойові дії з 18:00 19 квітня до нулів 21-го. Україна від ранку 20 квітня вже повідомила, що РФ порушує перемир'я. Москва заявила, що перемир'я порушує Україна. Свої ж думки напишіть в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписатись на YouTube канал Сейчас. Дякую за увагу і до зустрічі.
Це було очікувано. На фронті не стихла російська зброя. РФ має просування на кількох ділянках фронту, повідомляють наші військові. Яку відповідь підготували ЗСУ? Дивіться далі на каналі Сейчас. Зараз підпишіться на нас і поставте вподобайку. І ми переходимо до подробиць. Наші захисники повідомляють про порушення перемир'я. На їх слова посилається воєнкор Юрій Бутусов. Каже, у перші години після заяви Путіна дійсно спостерігалася коротка пауза, але вже до ночі росіяни активізували артилерію. Варто зацитувати. Пафосна заява, яку Путін зробив для західних політиків, виявилася пшиком. Ворог продовжує бойові дії, як це відбувалося і раніше, коли Росія також гралася у попередні перемир'я, написав воєнкор. Згідно його даних, РФ просувається на двох напрямках – на Донеччині та Луганщині. І в знак підтвердження цьому опублікував скріншот з одного із зетпабліків. Як бачите, вороги визнають, що російські війська не дотримуються умов оголошеного самим Путіним перемир'я. Бутусов каже наступне. Росіяни, як завжди, збираються сфальсифікувати звинувачення проти України, звинуватити Україну в тому, що вони роблять самі, ведуть вогонь. Звичайна російська тактика – брехати завжди і в усьому, обіцяти мир, а насправді робити провокації. Кінець цитати. Про рухи росіян на лінії фронту повідомляють інші українські військові. Позивний «Мучний» у телеграмі повідомив, противник намагався протиснутися у населених пунктах Ямполівка поблизу Білогорівки та підповзати до північної частини Торського. На цій ділянці працюють ворожі дрони, які відстежують будь-яке пересування нашого транспорту та наносять по ньому удар. Також наші бійці не зупиняються та у відповідь працюють FPV-шками. Також ворог просувається в напрямку до Григорівки, рухаються окупанти біля дороги, плюс деякі вулиці у Білогорівці, за ними поки так само, як і частина крейдового кар'єру, зазначив боєць.
У Діпстейт повідомили, що зв'язалися з близько півсотнею військових на різних ділянках фронту та опитали, яка там була ситуація в перші години перемир'я минулої доби. Місцями зберігається відносна тиша, втім на інших фіксуються провокації, обстріли, рух ворожих груп і навіть штурмові спроби. Аналітики закликали не зволікати із дозволом на вогонь у відповідь. Росіяни можуть використати паузу для серйозного прориву. Крім того, фахівці вже мають інформацію, що ворог ударив по Добропіллю ввечері. Крім того, атакований Херсон. Очікувано і після опівночі ніякого перемир'я, так констатує воєнкор Богдан Мірошников та прогнозує в понеділок звинувачення від Трампа Віткофа, що, цитую, «злі українці зірвали перемир'я, бо відповідали на те, що їх хотіли вбити». Він звернув увагу, що скоро цифра їхніх втрат сягне 1 мільйона, і їм на це абсолютно чхати. Мільйон, два, три. Політична доцільність в їхніх головах завжди перемагає, вважає український воєнкор. Тому прогнозовано варто очікувати провокацій, повідомив Юрій Бутусов. Журналіст опублікував приклад за сьогодні. Військові чинуші РФ збрехали про захоплення села Шевченко, що під Покровськом на Донеччині, чим явно дають ознаки порушення власного режиму тиші. Нині населений пункт контролюється воїнами 425-го штурмового полку «Скала» ЗС України. Примітно, що агресори вже двічі захоплюють це село. Востаннє побєдобєсія в росіян там було 16 грудня 2024 року. Трохи інша інформація надходить від 81-ї бригади ДШВ. Там розповіли, що у перші години перемир'я справді спостерігалася тиша. Без дронів хоч не обійшлося, але вже ближче до ночі ворог активував артилерію на Луганщині, де б'ють хлопці даної бригади. Подібні заяви про перемир'я без гарантій та контролю є потенційно небезпечними для українських захисників, які перебувають під прямим вогневим ризиком. Про таке пише Станіслав Бунятов. Цитую. «Ми закінчуємо вже дуже довго. Війна може закінчитися завтра, а може через рік, проте вона триває прямо зараз. Ворог планує, модернізує, нарощує тиск і не дає жодних надій на довгоочікуваний мир». Кінець цитати. Які ваші очікування від даного тимчасового перемир'я? Напишіть власні думки унизу під відео. Підпишіться та поставте лайк, а далі дивіться, яка доля росіян, які вчора намагалися прорвати нашу лінію оборони на бронепотязі.